Почнемо з м'ячика. Розкатуємо стопу, поки що рандомно, просто прокатуємо всю підошву. Не просто катаємо м'ячик по підлозі, а ніби трішки його вкатуємо в підлогу, притискаючи вагою, але контролюємо при цьому м'яч. Ми працюємо з усією підошвою, не тільки по центру. Швидкість, будь ласка, ви обирайте під себе самостійно. Тобто за відчуттями відчуваєте, що швидше, там десь потрібно прям прокатати якусь ділянку, можете це зробити. Або навпаки, якщо відчуваєте, що потрібно сповільнитись, так само сповільнитись, вплоть до зупинки. Ви відчули, що якась точка там проситься, щоб приділити їй увагу потрібно. І ось ми так сповільнюємось, сповільнюємось і зупиняємось. Поки що просто прокатуємо повністю всю підошву, суглоби. Єдине, що ми не робимо, це ми пальці не прокатуємо. Ми катаємо там, де суглоби, там, де м'яка тканина. Можна трішки на п'ятку залізти. Але з тиском. Не просто м'ячик, ще раз повторюю, по підлозі, а протискаючи, відчуваючи, як м'яч проходить крізь тканини. Є. Тепер другу ногу. Ми зробимо легеньку активацію. Направо, потім наліво. Або наліво, потім направо. І зараз будемо працювати більш прицільно. Нагадую, що рівень болю не має бути високий, це на 7 з 10. Максимум. Тобто ми шукаємо болісні відчуття, але ми не робимо собі настільки неприємно, що прямо аж зводить все і хочеться завершити це тренування. Чим більше ми працюємо з ділянкою, тим більше розслабляються м'язи. Не м'язи, а тканини. І тим глибше, в даному випадку м'ячик проходить туди глибше. Для себе відмічаємо зони, які потребують уваги. Ми до них ще повернемось. Є, прокатали. Знову